Автомобілі прикарпатських чиновників підуть з-під молотка. Постанова Кабміну від 1 березня з метою додаткових надходжень до держбюджету вивільняє 1500 легкових автомобілів, які належали виконавчій владі. Це означає, що райдержадміністрації та структурні підрозділи ОДА продадуть частину службових легковиків. В автопарку Івано-Франківської ОДА 23 одиниці транспорту. Щороку з обласного бюджету на їх обслуговування витрачають чималі кошти.
На паливно-мастильні матеріали 761 тисяча, якщо точно 341 тисяча. Автозапчастини 41 тисяча 700 гривень, автопокришки 53 тисячі, тому що є зимові і літні, ми перезуваємо. Обслуговування на станціях 86 тисяч 600 гривень і страхування 12 тисяч.
Серед автомобілів представницького класу у чиновницькому автопарку лише один «Мерседес». Машину використовують для перевезення іноземних гостей. Більшість автомобілів облдержадміністрації – відгумін радянських часів. Тримати їх на балансі – одне марнотратство, вважають господарники. Відтак планують продати 6 автомобілів.
Буде дуже мало від виручки, оскільки автотранспортні засоби 2002, 2003, 2004 роки. Вони вже пройшли багато кілометрів. Скажімо, такі автомобілі, як «Волги», пройшли по 340-450 тисяч пробігу. ЗІЛ-130 ММЗ, самоскид. Він 69-го року випуску. Стоїть.
Скорочення службового автопарку на часі. Утім, значного прибутку від продажу старих машин чиновники не бачать.
Економія не буде настільки, наскільки очікує Кабінет міністрів, оскільки у нас немає таких автомобілів, як у них, вартістю по мільйон гривень, і так само в районах. Ну, щоб вам пояснити, найкрутіша машина на районі – це там якась Mazda початку 2000-х років чи Chevrolet. Все в основному це Волги, Жигулі, і по деяких транспортних засобів оцінка буде дорівнювати вартості тих автомобілів.
Реалізовуватимуть службовий транспорт на аукціоні. Процедура продажу відбуватиметься прозоро, під контролем громадськості, запевняють чиновники. Наразі у рамках економії увесь транспорт перебуває в гаражі автогосподарства Івано-Франківської ОДА. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.